Вітаю! Ніхто, я думаю, не відмовиться від такої вечері. М'ягесеньке зі скоринкою куряче м'яско та картопелька. Тим більш усе склали, поставили у духовку, і вечеря сама собі готується. Куряче філе нарізаю розміром пів долоньки, як на відбивні. Треба м'яско трошки відбити. Складаю у ємність, заливаю йогуртом або кефіром і спеції, сіль, перець, приправа до курки. І нехай маринується двадцять п'ять хвилин. Картоплю нарізаю невеличкими шматочками, додаю приправу до картоплі, підсолюю. Дві невеличкі цибулини нарізаю на кільця. На шпажечку нанизую м'яско, прокалюю у трьох місцях і розтягую його уздовж, щоб м'яско добре пропеклося. Чередую з цибулькою, все готове. Ложка сметани і заливочка, де було м'яско. Одне яйце збиваю і заливаю картоплю. І зверху кладу наші відбивні на шпажці. І у духовку хвилин на сорок забувайте і йдіть пити каву на здоров'я. Дуже гарно все це виглядає, можна і на кожен день готувати, або коли збираєтесь ріднею. Одну шпажечку з'їв, а рука вже тягнеться за іншою. Така страва магнит, яка дуже-дуже розпалює апетит. Смачного! Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!